одинадцять вінницьких шахістів взяли участь у сьомому міжнародному шаховому фестивалі «Балтійський шлях». Змагання складалися з дев'яти партій, і попри обмежений час на кожен хід наші вінничани були на висоті. Також в рамках фестивалю вінницькі шахісти зустрілися з легендою, тринадцятим чемпіоном світу Гаррі Каспаровим. Він головував на змаганнях. В кожній віковій категорії, починаючи від наймолодших до найстарших, були свої шахові таланти з Вінниці, які не замкнулись у своїх ходах, а змагалися на перших дошках з пристрастю.
Для кожного спортсмена, який знаходиться на початковій стадії, чи навіть якщо ти вже кандидат в майстри спорту чи майстер спорту, і коли ти зустрічаєшся з олімпійцями, з чемпіонами світу, з рекордсменами світу, це завжди надихає. Е, ну, в принципі, будь-кому, мені здається, було б цікаво е, побачити е, вживу легенду е, всесвітніх шахів, е, і ще й опозиціонера російського, тому що він завжди говорить правду і говорить про путінський режим. І для нас це подвійно, як то кажуть, приємно з цією людиною спілкуватися. А коли він зустрічається з нашими юнаками та дівчатами, ну, я думаю, що в них емоції зашкалювали. І ми запрошуємо на Театральну двадцять чотири нашу дитячо-юнацьку спортивну школу Вінницької, яку фінансує Вінницька міська рада, записатися на відділення шахів та шашок. Можна або туди, або туди, а якщо подобається, можете і туди, і туди. Там у нас завжди дуже багато діточок, і коли ти заходиш в клас, і як в, в ліцеї, так і в шаховій школі, повний клас дітей, і коли займаються, вони грають і певний час навіть і нервують, і певний час переживають. Ну, я вам хочу сказати, що це надихає, тому що за нашою молоддю, звичайно, це майбутнє.